Протягом тисяча сімсот другого — тисяча сімсот четвертого років на Київщині, Брацлавщині, Поділлі і Волині відбулася Друга Хмельниччина проти Речі Посполитої. Очолив повстання полковник Фастівського полку Семен Палій. Восени тисяча сімсот другого року козацькі загони розгромили поляків під Бердичевом, відвоювали Вінницю, Бар, а згодом і Білу Церкву, що була форпостом Речі Посполитої на правобережжі. Протягом тисяча сімсот третього року польська армія намагалася придушувати окремі осередки повстання, але замість них спалахували нові. На початку тисяча сімсот четвертого року лідери повстання вели переговори щодо об'єднання правобережного козацтва з лівобережним. Вже навесні тисяча сімсот четвертого гетьман лівобережжя Іван Мазепа перейшов Дніпро. Семен Палій передав йому Білу Церкву, згодом військо Мазепи вступило у Фастів, Корсунь і Богуслав. Після цього повстання завершилося.